Та я про тебе не знаю, ну час пожарти. Погоджуся з тобою, мій друже.
Dog is in and she'll fix you up. If you're a toy, then you're in luck.
And you'll be a goner. I'll pull a Jeffrey Dahmer. I eat boys up, breakfast and lunch. Then when I'm thirsty, I drink their
Якщо твої батьки не реагують до твоєї популярності, то я впевнений, що я бачив в твоїх коментах. Бачу, що твої батьки взагалі на тебе не реагують і їм просто пофіг на тебе. Бачу, що тебе взагалі батьки не цікавляться тобою. Я впевнений, що тобі треба заткнути твій рот на 250 мільйонів часів, щоб ти більше не мелила якихось дурниць.
Can change everything. And you have changed everything for me. Personally.
Це все почалося, як Bella the Wolf почала атакувати блогерів, як, наприклад, Тенкон, Тенхус, Пекот і Стик. Вона хейтилася на них дуже сильно і говорила, що вона найкраща. А найбільше вона була проти тварин, бо виявилося, що вона вбила свого котика. А найбільше, що сталося з нею, це що вона отримала популярність із-за того, що вона просто булила Бога і говорила, що його не існує. Але після цього вона зробила жорсткий рап проти 5, 4, 3 блогера, які були простими людьми. Як, наприклад, Стейк і Пакот, ото вони зробили проти неї дістрак перший. Але, наприклад, Тайгу, який взагалі просто собі знімав свої легендарні відео, вона просто проти нього зробила по приколу. Цим виявилося, що вона використала свого фана, щоб отримати мільйони реакцій і щоб всі люди вірили, що їй 16. А не по правді їй 10 років. Вона ховала свого фаната весь цей час, а в реальному вона просто ховалася. Але її вже помітили кілька блогерів, і вона була спалена перед усіма. Але потім вона зробила face reveal, який був фейковий. Тому що блогер Стейк знайшов її секрет. І це все таке.
Що ж там Bella the Wolf говорила, що вона найкраща? Що взагалі це малолетка меле? Наприклад, подивіться на її підписників. На 39 тисяч підписників за всі відео, які вона зробила. Наприклад, одне з відео, яке було проти того блогера, а не більше, вона зробила секретний дістрак Not Like Bella. І цей дістрак був на Тайхус. Вона хейтилася на всіх блогерах і навіть одного зачепила. Вона просто хейтиться на рандомних людей. Будьте в порядку. Відео було створене завдяки того, як Белла хейтилася на цьому блогері Тайрей Кортс. І он що було видно. Вона просто тупо хейтилася на всіх блогерах. Але це велика проблема. Ну але її зараз можуть видавати з ютуба. Бо попереднє відео було моє, як Беллу the Wolf видали тупо з ютуба. І найбільше вона зробила дуже багато проблем, як, наприклад, зруйнувала кар'єру в Ютуб. Але це не зупинилось, тому що її забанили в Ютубі. Але якось її розбанили через кілька днів. І ми помітили її знову. Але цей раз вона написала "Я вернулась" і показала, що вона всіх вбиває. Її можна треба забанити в Ютубі другий раз. І вона тупо хейтилася на всіх. Ну це ми її пожаримо. Більше, що вона зробила, це зробила тупо вбиття тварин. Говорили, що вона вбила свого котика і знущалася над собаками. І це все було знято на камеру. Якщо ти хочеш змінитися перед всім ютубом, то змінюйся зараз. Шановна Bella the Wolf, якщо ти хочеш змінитися, змінюйся зараз. Ні, то пришивай до свого каналу. Найбільший прикол — величезний хейт на якихось бідних блогерах, які навіть нічого не роблять. Якщо ти хочеш змінитися і сказати вибач до нас, змінюйся зараз. Тебе попереджаю, ти на мене і нас не виграєш. Стоп, стоп, стоп! Дякую за спонсорування PUBG Mobile. PUBG Mobile — це така гра, в якій ти граєш в стрілялки. Вона дуже зараз популярна. В неї грає дуже багато людей. Ти можеш літати, вбивати, їхати на машині і літати на літаках і збивати. Там є дуже багато штук. Багато. І найбільше там є дуже багато скінів і речей. Там є багато режимів, як, наприклад, Метро Рояль і все таке. Підійдеться зараз, скачати PUBG Mobile завдяки цього QR-коду.
Дякуємо за спонсора цього відео Павхомбайло. Вертаємося до відео. Ту-ту-ту-ту. Бро, а це звідки взялося? Тоді я поняв, що Bella the Wolf відправила відео вибачання. Давайте його подивимося.
Hey everyone, I'd like to come on here to apologize for disrespecting the Allah and Jesus fan base. I did not mean any harm towards them or their fans. Please stop harassing me because it's really difficult having to wake up to so much hate every single day. To make it up to everyone, I will be a Christian Muslim for one week. Amen, my babies.
Бро, я поняв, якщо ти хочеш змінитися дуже сильно, то змінися зараз. Після цього вона зняла це відео, яке було взагалі навпаки. Її вибачення було не справжнє, вона просто всіх зробила на дуже добру сторону. Але це не змінило її, вона почала далі знімати проти Бога, як, наприклад, це відео.
Please don't call me twin. I don't look like you. Bad bitch and I'm cocky. Make a hating hoe uncomfortable.
Та виявилося, що вона не хейтиться на блогерах, вона просто обманула всіх. Я хотів сказати, що вона не Bella the Wolf. Якщо ти хочеш припинити хейтитися на нас, то припини хейтитися зараз, тому що якщо це стане далі, це буде гірше і гірше. Якщо ти хочеш змінитися, то змінися. А я вам дякую за перегляд, всім пока, мої любі друзі.